Фібі, Фібі та єдинорозя. Йой! Ого! Ти єдиноріг? Хм. А ти, мабуть, геній. Еге ж, аж чотири жабки, розумієш? Вибач за камінь. Не перепрошуй, не перепрошуй. Я потрапила в пастку власного відображення. Я така прекрасна, що тільки побачу себе, по кілька днів не можу відірвати очей. Розумієш? Я твоя боржниця, менш приваблива істота. Та на здоров'я, га? Що? За те, що ти мене врятувала, я виконаю одне твоє бажання. Можеш просити будь. Хочу, хочу нескінченну кількість бажань. Ха-ха. Так не можна. Нескінченну кількість доларів? Тобто мир в усьому світі навіть не на першому місці, так я думаю? Ну, я всього лише школярка, розумієш? Хочу суперсилу. Слухай, дитино, Фібі. Фібі, твоє бажання має бути більш реалістичним. І це мені каже єдиноріг? Ха! Це що, як той сон, у якому велетенський Макнагенс сварить мене за нездорове харчування, так? Гаразд, є в мене бажання, яке ти можеш виконати. Хочу, щоб ти стала моєю найкращою подругою. Вау! Може, все ж таки трохи золота? Гей, заплетімо тобі гривку в косички. Давай. Я надто зайнята, щоб бути твоєю найкращою подругою. Чим зайнята? Ану, подумай. Я вже було подумала, що єдинороги мають типу чарівну силу вигадувати відмовки. Стривай! Я придумала йогою для хвоста. Можна? Так, якщо ми збираємося бути найкращими подругами, ти маєш знати про мене все.
Ну, тоді слухай, я народилася в Золотому палаці і зграя ангельських метеликів оспівала нову добу, початок якої провіщало моє народження. Є ще моє друге ім'я – Небезпека. Ні, ти народилася в лікарні Гарбар Дженерал із жовтухою, а твоє друге ім'я – Грізельда. Ось тобі так. Як ти можеш? Єдинорозя. А в тебе є ім'я? Є. Я Меріголд, розкішні ніздрі. Це найкраще ім'я, яке я коли-небудь чула. Так і є. Якщо я буду твоєю найкращою подругою, то що саме це означатиме? Це означатиме, що я офіційно найкрутіша дівка в світі. Вау! Офіційно? Так, я призначила себе головною інспекторкою з крутості. Скільки всього хочеться зробити разом з тобою, не повіриш. Але найперше я хочу тицнути тобою в дурне сопливе обличчя. Да кут. Ух. Ну, фу. Ну, не буквально, не буквально. Це не буквально. Завтра на «Покажи, розкажи» я встану і виголошу. Знайомтесь, моя найкраща подруга Меріголд, розкішні ніздрі. Це буде знак, після якого ти влетиш крізь вікно, лишаючи по собі слід з веселки та зірочок. Зрозуміла? Здається, з тобою щось не так. Треба, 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 щоб ти сяяла. Я принесла трохи блискіток і гелю. Наступного дня. Покажи і розкажи. Першою хоче виступити Фібі. Так. <laughs> Маю дещо дуже-дуже особливе, важливе. Вам краще сісти. Ага, гаразд, продовжимо. Друзі, знайомтеся з моєю найкращою подругою єдинорогом Меріголд, розкішні ніздрі. Покажи й розкажи. Тиша. <laughs> Чудило. <laughs> Що вона каже?
яка зараз огорнута своєю дивовижною невидимістю. Ось послухайте тепер про неї. Жила собі дівчинка, яка дружила з чарівною єдиноріжкою. Вони займалися всілякими веселими штуками на кшталт піжамних вечірок та катання верхи. Але потім дівчинка дізналася дещо важливе, жахливе. Єдиноріжка виявилася жирним, смердючим брехлом, брехлом. Майже автобіографія. Гра піде швидше, якщо ти не малюватимеш, а просто розкажи мені усе. Ага. Тупа, тупа єдинорожиця осоромила мене перед всіма. Я єдинорожиця, я велике, примхливе дурбецело. Я руйную життя Фібі, тому я відстійна. Фу! Їх треба називати дурнороги чи какашкороги. Ха-ха. Какашки, какашки, точно. Он де ти, он де ти? Ти мала влетіти в клас, щоб усі тебе побачили й заздрили мені. Моя краса перетворила цю калюжу на щось розкішне. Серйозно? Ти зараз серйозно? Ось я знову врятувала тебе від твого дурняного відображення. Що? Де я? А, привітики. Ти пропустила мій знак. Ти сердишся? Єдинорожчині чари? А як це ти? А як це ти здогадалася? Ой! Ти ж єдиноріг, зустріч із тобою мала зробити моє життя дивовижним. Ну, тоді слід було загадати саме це. Але ти захотіла, щоб я стала твоєю найкращою подругою. Можливо, тобі варто ставитися до мене як до подруги, а не як до реквізиту. А ти не така дурна, як я думала. Єдинорозя. Так, гадаю, я хотіла, щоб інші діти вважали мене особливою. Так самотньо, коли тебе не помічають. Особливою бути також самотньо, розумієш? Єдинороги рідкість. Майже весь час я сама. Задивляюся на своє відображення в водоймах.
То ми не такі вже й різні. Вдам, ніби я не чула цього. Просто вдам. Думаєш, ми зможемо стати подругами? Чому ні? Гадаю, ти ще нічогеньке людське дитятко. Так-так. Це найприємніше з того, що ти казала мені відколи. Відколи казала, нахабне, сопливе, любиш командувати, але нічогеньке. Бум, бжик, бабах. А! Я загинула. Ти що? Ти що? Ну, це мій чувак загинув, розумієш? Тобі потрібен час, щоб його оплакати. Так, так. Та ні, все норм, у мене є інший. Люди такі безсердечні. Він знав про ризики, він знав про ризики, розумієш? Наступного дня. Отже, як я намагалася сказати під час учорашнього «Покажи й розкажи», ось моя подруга Меріголд. Так, я нова подруга цієї дивовакватої дитини. Поаплодуємо її бездоганному смаку оплески. Ао, тримай. А? Записка. Дакота передала мені записку. Я ніколи не отримувала записок від популярних дівчат. Вау! Я знала, що дружба з єдинорогом зробить мене популярною. Ура! Вочевидь, моє круте популярне прізвисько – це принцеса Туподупа? Люба принцеса Туподупо, ти туподупа. Щиро, Дакота. Яке неподобство! Отож, отож! Ти не з королівської родини? Не в тому річ, не в тому річ. Чому ж це образа для вірних підданців королівства Туподупи? Чому це образа? Нічого не розумію. Я привела єдинорога на «Покажи й розкажи», а популярнішою не стала. А, це, мабуть, через щит занудства. Щит занудства? Ні-ні, щит занудства. Щит занудства.
Я пробачу тобі цей акцент. Щит занудства. Щит занудства – це таке замовлення, яке дозволяє єдинорогам лишатися міфом. Люди, які нас бачать, не вважають це чимось надзвичайним і гідним згадування. І ми можемо займатися своїми єдинорожичими справами так, щоб ніхто не заважав. Я не заважаю. Трохи, трохи менше, ніж решта лисих рожевих істот. Якби я була єдинорогом, я б користувалася цим наповну. Жодних щитів занудства. Хай би всі купалися в променях моєї крутості. А на твоєму розі я б смажила зефірки й готувала шашлики, а ще штрикала б них людей. От що. Так, ось чому ти не єдиноріг. Я й зараз штрикаю людей, але це зовсім не так весело, розумієш? Ага. Тоді давай заспіваємо. Я не мала снів чи мрій, гідних їх запам'ятати. І лише мені єдиноріг не запрошував пограти. Я не знала ще дітей, з ким було б мені цікаво. І не бачила принцес, що співали й танцювали б. Друзів я не мала теж, хто літати разом скаже і під зоряним дощем прошепоче: все це наше. Але минув уже той час. Не самотня я ні трішки. Відтепер усе гаразд в мене та в єдиноріжки. Перша історія на цьому закінчена.